Всім привіт! Вітаю вас на каналі Budko Family. Сьогодні ми будемо готувати піцу, дуже просту, домашню. Для цього нам потрібно буде вода перекипячена, сухі дріжджі, сіль, цукор, борошно і 2 столових ложки олії. Спочатку нам потрібна перекипячена вода, це обов'язково, вона має бути ще тепла. Ми її виливаємо. У нас є дріжджі сухі, беру львівські. Так, 1 чайна ложка. Ми їх трошки мішаємо, щоб вони розчинилися. Чому я кажу, що потрібна тепла вода? Щоб дріжджі краще, як це сказати, квасились. <laughs> Так. Далі нам потрібно ще одна ложка. Нам потрібно пів чайної ложки солі. Я беру на око, так що отак от додаємо. Далі нам потрібна 1 чайна ложка цукру. Знову ж таки на око, без горбинки, горки, <laughs> горбинки. І все розмішуємо. Розмішуємо до повного розчинення. І накриваємо рушничком, ставимо в тепле місце хвилин на 10-15, щоб воно побродило, постояло. І потім ми будемо продовжувати робити тісто. Дріжджі наші настоялись, 10 хвилин пройшло. Тепер ми додаємо сюди муку. У нас 300 грам муки, у мене вже просіяна. Ми її просто додаємо, все сюди висипаємо. І починаємо мішати. І додаємо олію. Тісто у нас має бути липке, воно має прилипати трошки до рук, але не сильно. Воно не має бути забитим і воно не має бути сухе. Ну, знаєте, як це, що ви брати його в руки і воно нічого не лишається. Воно має нам трошки приставати до рук. Взяли руки трошки олією і вимішуємо. Вимішуємо добре, щоб муки цієї не залишалось у нас.
Виходить трохи така каша. Руками не дуже це приємно <laughs> робити, але що зробиш, все прилипає до рук. Ну так має бути. То повинно бути таке тягуче, липке. І так, ми його вимішали. Вимішуємо хвилинки 3-5. Отак. Робимо йому таку форму клубочка. Так, і ставимо в цю ж саму миску настоюватись. Хвилин 45-50 хвилин, ну, до години часу воно має у нас стояти в теплому місці, накрите рушничком. Поки у нас настоюється тісто, ми зробимо начинку. У нас вона буде дуже звичайна, проста, з кетчупом, майонезом. У нас два види ковбаси, тому що чоловік буде таку, <laughs> я буду звичайно варену. Сир, у нас ще тут трошки сиру пармезану залишилось, ми його не будемо викидати, теж додамо до піци і кукурузка. Так, почнемо з сиру, будемо натирати сир. І так, сир ми натерли. Тепер натираємо ковбасу, теж на грубшу терку. Просто натираємо. Так, я думаю, буде достатньо. Робимо ми соус. Соус у нас буде звичайного кетчупу і майонезу. Не дуже здорово, але це ж піца домашня. Теж даю все на око. Опа! <laughs> Так, і ми додаємо ще трішки сухого часнику. Так, і перемішуємо це все.
Так, соус у нас готовий. Так, нарізаємо перець. Нарізаємо перець максимально тонко, як ми можемо. Це зазвичай чоловік робить, так що не засуджуйте. Може, отак краще. Так, перчик у нас нарізаний, готовий. А наступну вже ковбасу свою буде різати мій чоловік.
Основна цибулька у нас і ковбаса. Нарізаємо цибульку, робимо половинку і тоненько, тоненько, тоненько нарізаємо. Отходи. Це піде в отходи. Відправляємо до перчика. Появилися відходи. І тоненько-тоненько нарізаємо ковбаси. Да, я вже чувствую, яка ця піца буде на смак. Нямки-нямки.
Включаємо духовку на режим вверх-низ, але без вентилятора. І 180 градусів. І так, пройшло 45 хвилин, наше тісто настоялось. І <laughs> не настоялося. Ні, воно таке має бути. Воно. <laughs> І так, тепер будемо викладати його. Я трошки маю тут олії, буду змащувати форму. Так як у мене форма дуже велика, меншої немає, я буду тісто викладати тільки на цій частині, на одній. Так, форму ми змастили, починаємо викладати тісто. Але, щоб воно тепер нам не прилипало до рук, ми беремо цю саму олію, не боїмось, макаємо пальчики <laughs> і змащуємо руки, щоб тісто сильно не прилипало. Беремо тісто, воно все таке, як має бути. Не боїмось, віддираємо його. Воно не має само <laughs> відставати. Його треба віддирати. І так, як бачите, воно нам зараз до рук не прилипає, бо ми взяли трошки олії. Викладаємо. Беремо час від часу олію, щоб не прилипало до рук. І починаємо робити собі по формі. Так, ми сформували нашу піцу. Далі ми будемо викладати соус. Намастили. Викладаємо ковбасу. Спочатку салямі. Чікс. Оп. Опа. Кусочки моєї попадаються. Так, після ковбаси ми викладаємо перчик і цибульку. Так, наступне у нас цибулька. Ой, спина болить. Так, тепер кукурузка. Знову ж таки, <laughs> сиплю тільки на свою половину, тому що чоловік не любить. Сир. Насипаємо. Сиру багато не буває. <laughs> У нас і нема багато. Ух.
І так, піца наша готова. І так, піца наша готова. Ставимо її в духовку на 180 градусів. Випікатися 20 хвилин.
У нас вийшла гарна піца. Пахне неймовірно. Уже не дочекаюсь,
Немножко текст по-дебильному написан.
коли її з'їм.